Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами будемо бачити свіжу інформацію автомобілів на нашому каналі. Завжди ми піднімаємо цікаві теми, тому хто ще не підписаний, це потрібно зробити. Хто ще не поставив жирний палець вгору, ви можете зробити це прямо зараз. Ну і, звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде повідомляти вас про свіжі відео. Поки ми будемо розпочинати, наголошую, що завжди перед купівлею потрібно перевіряти автомобіль. Звичайно, можна, не можна, а потрібно перевіряти його фізично, так і потрібно перевіряти через, друзі, Car Vertical. Відразу прикріплюю, щоб ви могли побачити. Car Vertical дає можливість побачити історію автомобіля, яка б вона не була, це є історія, і це варто знати. Тому ми розпочинаємо, вмощуємося зручніше, поїхали. Друзі, в нас в кадрі автомобілі із авторинку у місті Луцьк. Луцьк, до речі, дуже цікавий ринок тим, що він працює як четвер, так і неділя. В четвер ринок трішечки більший і він активніший. Чи варто приїжджати саме в четвер? Я б так не сказав. Те, що ринок активний, це не стоїть питання в тому, що там дуже-дуже багато чогось цікавого. Активний ринок ще й за рахунок покупців, які приїжджають на ринок і шукаєте також автомобіль, і вони створюють вам, в принципі, таку, знаєте, живу конкуренцію. Чи це добре? Я думаю, швидше ні. Ну, але, звичайно, потрібно робити висновок для себе, як вам зручніше приїхати, враховувати, що вам потрібно ще автомобіль обов'язково поставити на облік. Сьогодні ми, до речі, трошки будемо розбирати, як це все виглядає. І е, насправді це є одна із дуже важливих складових. Іноді люди дуже часто облік від, відсувають на задній план, а насправді це є дуже-дуже все серйозно, тому що якщо ви купите автомобіль із якимись недоліками, ці недоліки можна усунути. Якщо ви купите автомобіль із недоліком, що там буде проблема із ВІН-номером, чи, чи ще гірше щось буде переварено, чи буде машина в Інтерполі, чи буде машина під судовим арештом, будь-що з цього всього, це є серйозна проблема. Тому робимо висновок попередньо, а зараз будемо з цим всім розбиратися більш детально. Друзі, я хочу сьогодні, до речі, заодно так наголосити, що хто ще в нас не підписаний, обов'язково це потрібно зробити. Звичайно, поділитися цим відео в соцмережах, це допоможе нам просувати свіжі відео і робити їх ще якимись цікавішими. Звичайно, кого цікавить якісь питання, пишіть в коментарях, буду радий чути. Пишіть, звідки ви дивитеся, це також завжди позитивно розуміти таку картину, хто звідки і як, і що саме вас цікавить, також напишіть, це також для мене є цікаво, друзі. Я завжди відписую на усі ваші коментарі. Давайте розбиратися із документами. Чому документи є важливі, я вже, в принципі, анонсував, але давайте зараз будемо розбиратися, як воно все виглядає.
І що потрібно розуміти, тому що до мене є запитання, і, і до речі, таких запитань зараз є багато. Дехто навіть каже: Роман, ви, мабуть, е, знаєте це, бо розповідаєте, але скажіть мені. І от хочеться в тому відео більше розповісти, можливо, воно дасть можливість вам зрозуміти, що і як, на яких поличках це все лежить. Запитання до мене. Роман, скільки мені з собою брати грошей для того, щоб автомобіль поставити на облік? Тобто ми його знайдемо, і скільки потрібно брати грошей? Давайте будемо це розбирати в цьому відео. Уявляємо собі картину, що ви йдете по ринку. З вами хтось з фахівців, до речі, ми надаємо послуга допомога в підборі, кого цікавить, телефон час від часу на, на, на цьому, на екрані є. Можна зателефонувати, я вам дам нашого фахівця, який вас зранку зустріне на ринку і допоможе. Уявіть собі, що ви йдете з фахівцем, з нашим, своїм, без різниці. Знаходите ту єдину машину, яка подобається вам. Машину ви технічно перевірили, в ній є недоліки, так буде завжди, тому що на ринку нові автомобілі не продаються, недоліки будуть, але вам все підходить. Що робити далі з цим автомобілем? Та звичайно, що продавець з радістю напише вам договір купівлі і скаже, це все решта твої проблеми, до побачення. І в принципі вам на цей час, на цей момент, перепрошую, також хочеться це зробити. Ви вже змучені, ви походили. Походити по ринку треба години чотири-п'ять, це багато. Уявіть собі, що ви, наприклад, в день в дванадцятій годині вийшли з дому і в п'ятій годині повернулися, і ви постійно ходили. Це реально є виснажливо. Але тут потрібно завжди розуміти, що писати договір купівлі – це юридично, в принципі, правильно, це є ключ для того, щоб можна було автомобіль переписати на вас. Немає різниці, чи це автомобіль вже стоїть на обліку, пишеться договір купівлі тільки вже тоді від приватної особи. Може бути автомобіль свіжо привезений і розмитнений на фірму, тоді фірма вам пише договір купівлі. І цей, і цей спосіб є, в принципі, юридично правильний. Але він є небезпечний. Небезпечний в тому, що ви потім йдете з цими документами і кажете, будь ласка, я хочу на себе, ну, до кінця оформити всі документи і поставити на себе автомобіль. Зробити, так би мовити, реєстрацію, якщо це буде з фірми, і перереєстрацію, якщо це буде вже автомобіль стояти на обліку. Що далі ви отримаєте? В дев'яноста відсотках все добре. Але повірте, є десять відсотків, коли ви приходите, вам кажуть, вибачте, а машина там не, не, неможливо зробити певну операцію. Це як може бути фізично, тобто щось не сподобається експерту. І це може бути банальна грижа. Так, це може бути і документально якась може бути помилка. Це також, в принципі, грижа, яка вирішується. А може бути все набагато серйозніше. Так, як були вже випадки, як коли він номер був врізаний, коли б машина була в Інтерполі. Бували випадки, коли машина була в судовому арешті, це виконавча служба накладає арешт. Наприклад, банально дружина розводиться з чоловіком, і вони ділять майно, відповідно, спільно набуте майно, автомобіль також. І коли ви попадаєте в такий момент, ви це кошти віддали за цей автомобіль, і по, по життєво правильній формулі автомобіль є дійсно ваш, але документально можуть бути проблеми. Тому з тими проблемами насправді краще не зв'язуватися. Я завжди кажу, щоб зважити всі за і проти, робите дуже просто. Прикидуєте, що ви можете лишитися на один день довше і закрити усі питання. І зразу ж собі провести паралель. А якщо піде щось не так, невже цей один день настільки щось міняє? Невже е, ви за один день потім заробите ці кошти? От особливо правильно, я думаю, буде зрозуміти, що треба просто подумати собі. Зараз один день і питання закрито. А якщо піде щось не так, скільки днів мені потрібно працювати, щоб знову заробити цю суму? І тут стоять прості очевидні речі. Автомобіль потрібно на себе переписувати. Якщо ви в перший... А, до речі, ще часто є запитання, чи можна за один день зробити реєстрацію транспортного засобу. Друзі, можна зробити, але зараз на вулиці знаємо, яка ситуація. Може бути тривога, відповідно, все зупиняється, і тому процес може затягнутися. Але це не рятує ситуації і не має вас наштовхувати на думку, я собі вдома це поставлю, тому що якщо щось піде не так, буде сумно. Е, також два слова, до речі, сьогодні, я думаю, ще в нас трішки є часу. Хотілося підняти про автомобілі, які автомобілі продаються, що ви коли їдете на ринок, щоб ви розуміли, за чим ви їдете на ринок. І це не є якась глибока, така, знаєте, якась глибина в чомусь, в якихось моделях. Це будемо проходити поверхнево, але це є насправді дуже важливо. Автомобілі на ринку в Луцьку продаються в основному привезені із Європи. Це є механіка, це є дизель. Відразу даю відповідь, також мене запитують: Роман, хочу на бензині. На бензині також є. Роман, хочу в седані. У нас в седані також є, просто таких автомобілів є менше. Треба розуміти для себе ще одну річ, і, до речі, до мене сьогодні було дуже цікаве запитання. Романе, в мене є бюджет одинадцять тисяч. Знайду я автомобіль чи ні? Давайте сьогодні ще трішки в нас є часу по бюджету. От ви, у вас є певний бюджет. Опираючись на реальні факти і на досвід, скажу вам, і це дуже, до речі, багато є відео. Звичайно, зараз ми розважальний контент не знімаємо. Ситуація в країні точно не для цього зараз. Можливо, і треба знімати, ну, подумаємо ще. Наразі не знімаємо. Наразі ми знімаємо тільки інформаційні відео. Всі відео, якщо ви колись пригадуєте, хто дивиться мене довше, Ви пригадуєте, що в нас був і розважальний такий контент, де ми показували підбори, там жарти були, все решта. Наразі це все не на, не на часі. Але ви повинні розуміти, що відео можна подивитися, я це відтворював, зараз навіть це розповім. Як були випадки, коли людина мала з собою двадцять тисяч доларів, шукала Passat бе сім, який коштував на той час, це було ще два, два роки раніше, шукала за сімнадцять тисяч доларів, такі були автомобілі, і ні з чим поїхала. Здавалося би, гроші є, а що нема автомобілів? Автомобілі також були, але не були такі, які мали би сподобатися замовнику. Там щось колір тоді, пригадую, не підійшов. Тому стоїть питання, маю двадцять, купляю за сімнадцять, невже я не куплю такий автомобіль? Невідомо, тому що може так вийти, що вам не сподобається автомобіль той, який буде хороший мати технічний стан, і може бути навпаки. Експерту сподобається саме це, а вам, відповідно, та. Тобто розуміємо цю всю ситуацію. І направду воно є дієво. А в нас були випадки, ми зараз тільки що сказали за бюджет двадцять тисяч, наш підписник мене запитував за одинадцять. А в нас було, є багато випадків, коли люди приїжджають шість, шість п'ятсот, також за шість двісті купляють там Сценіка. І в принципі нормального, живого, де треба трішки вкласти, звичайно, грошей, але машина за ті гроші досить живенька і досить нормальна. Ну, тут, як кажуть, треба розуміти, що гроші менші купляємо щось простіше, гроші більше, хочемо купити щось краще. І завжди, коли купляєш щось за одинадцять тисяч, дивишся те, що коштує за дванадцять-тринадцять. Тому є ще такі моменти. Але це нормально, так воно є. Єдине, на що треба, друзі, завжди налаштуватися, що придбавши автомобіль, ні в якому разі не можна використовувати е, і тратити усі кошти, а тим більше позичати кошти на автомобіль. Чому? Пояснюю. Справа в тім, що автомобілі, які приїжджають, вони всі з Європи в основному потребують додаткових вкладень. Це ГРМ заміна, всі масла і рідини. Ви почнете їздити на автомобілі, він трошечки почне рухатися, він там може стояти півроку, а то й більше. Він починає рухатися, всі резиночки, салінблоки, все починає працювати. І тут також потрібно мати певні кошти для того, щоб щось вкласти. Якісь сальнички потечуть. Може також прокладочки, тому до таких речей потрібно бути грошов... грошима готові. Тому останні кошти на автомобіль, всі кошти тратити не рекомендую, завжди щось відкладіть. Також в когось, можливо, зараз буде запитання, а навіщо я тоді беру експерта, якщо я купляю автомобіль, який потрібно там вкладати ГРМ, я розумію, але якісь резиночки і все решта якби не зовсім хотілося би. Та? Хотілося б знайти автомобіль, в який гроші не потрібно вкладати.
Давайте розберемо цю ситуацію так по-простому. Автомобіль, який не потребує вкладень, це буде новий автомобіль. Звичайно, є автомобілі не нові, це там до ста тисяч, вони також ходять добре. Все, що більше, потребує вкладень. Чому? Справа в тім, що виробник закладає сто тисяч гарантії. І до ста тисяч, в принципі, ви міняєте тільки масла і навіть охолоджуючу рідину, ви навіть її не міняєте. В сто тисяч робиться перше велике Т О, і далі починає автомобіль просити регулярно кошти. І ці кошти потрібно регулярно вкладати. Якщо ви доглядаєте за автомобілем, ви вчасно проходите для себе, проходите вчасно перевірку ходової, розуміємо, та, і це все міняємо. Після вас хтось купляє машину, обслужену, доглянуту, здавалося би, все добре. На момент купівлі фактичний стан є добрий або дуже добрий. Через місяць, через два все рівно постане питання, що щось потрібно вкласти, тому що далі автомобіль потрібно доглядати. Він новіший від цього не став, що ви його купили, він продовжує своє життя. І щоб він продовжував життя, потрібно надалі вкладати кошти. Так давайте розберемося, за що ж ви берете фахівця там, та, з собою майстра, чи їдете на С Т О, а для того, щоб ви не купили автомобіль, який буде розрізаний напополам і зроблений з двох частин. Ви оплачуєте кошти, якщо їдете на сервіс, ви оплачуєте кошти за перевірку фактичного стану ходової, мотор, щоб вже не був в лежачому стані, я маю на увазі зараз в лапках в лежачому стані, а саме, щоб він вже не був виснажений і його не потрібно було капіталити на момент купівлі, тому що мотор — це взагалі все цікаво. Мотор, якщо ми хочемо правильно досліджувати, я вам скажу як моторист. Насправді, диміння, підтікання, супотіння, те, що перевіряється, це є головні ознаки, тому що якщо компресійні кольця маслосйомні, та, тобто вже йде велика виробітка і гази прориваються, ну, зрозуміло, що це є. Але взагалі в ідеалі автомоб... мотор також перевіряти це, робити ендоскопію двигуна, міряти компресію, робити оці всі речі, це вже потрібно їхати додатково на С Т О, виділяти ще після, якщо ви приїхали на ринок, виділяти ще один-два дні, тому що не завжди сервіс може відразу прийняти. Також потрібно це перевірити і розуміти, на, яко, на, на, на якому, в якому стані двигун, якщо ми говоримо про двигун. І чи це врятує вас, от навіть такий огляд, від того, що, наприклад, мотор закипить, та? Може, автомобіль закипить, от говоримо в цілому. Не врятує. Автомобіль для того, щоб закипів, достатньо, щоб вилетіло. Значить, автомобіля є велике, мале коло охолодження. Коли включається велике коло, і все йде на радіатор. Там стоїть датчик. Якщо вже не справляється велике коло, тобто ви стоїте десь в пробках і, і через великий радіатор передній не отримує охолодження нормально цей двигун, він включає додатково вентилятор. Якщо цей датчик виходить з ладу, автомобіль закипить. Якщо вийде з ладу термостат, автомобіль закипить. Вроді все перевірили, а ситуація може бути. Тому беушний автомобіль Це він дає такі реалії. Друзі, ми, в принципі, підійшли до логічного завершення. Хочу усім подякувати. Не забуваємо ще раз підписатися на канал, поставити палець вгору, активувати дзвіночок. Слава Україні! Слава З С У! Ми переможемо, друзі! Перемога близько.